Всім привіт! Ви на каналі Max Minecraft. Ну і сьогодні я вам покажу один баг в Чікен Гані. Ні, побачив сам. Треба подивитися. Так, а вони грають в ігри. Перший раз бачу. Так, що нам для цього треба? Бо коли нам треба вибрати ось такий різнокольоровий фон. Заходимо в будь-який режим, це я просто наугад зайшов. І виходимо. Ну і бачимо червоний фон. Ну і коли ми виходимо, це треба зробити дуже вміло. Нам треба, щоб був червоний фон, і зразу ж ми нажали на servers. О, ви бачите, як я зробив? Ну і тепер ми бачимо. Стоп. Ну, я ще раз спробую. Давайте. Знову вийшов в мене. Ну і я вирішив. А сюди куди зайти? Де видно не повний екран. Ну і ось такий баг в мене виходить. Де ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я вже, напевно, буду завершувати це відео. З вами я був Макс Майнкрафт. Всім до побачення.